Є на ринку багато лазерів, які спрямовані на лікування пігментації.
Угу.
Чи ефективні вони і як правильно обрати саме той, який вирішить мою проблему?
За якісним обладнанням стоїть якісна процедура. Лазери, якщо це оригінал, вони коштують приблизно двісті тисяч доларів, двісті п'ятдесят тисяч доларів, і вони повинні мати сертифікат. Чому не ефективні більшість лазерів? Тому що це китайське обладнання, і більшість такого китайського обладнання у нас на ринку України. Вони б мало того, що не дадуть ефект, це в кращому випадку, вони можуть навпаки зашкодити, зробити опік, зробити рубцювання тканини, яке потім дуже важко прибирається, і навіть інфікування. Кожний лазер повинен також технічно обслуговуватися, щоб він завжди був в робочому такому темпі, щоб він не зробив шкоди. Мало хто собі це також може дозволити.
А як зрозуміти, що я прийшла на процедуру, яку будуть проводити китайським обладнанням?
Не боятися запитати. Розкажіть мені, будь ласка, на якому лазері ви виконуєте процедури, а покажіть мені його, а чи він сертифікований. Коли ви запитуєте, яка вартість процедури, і вам кажуть, що вона коштує три, чотири, а то й п'ять тисяч гривень, значить це оригінал. На оригінальному обладнанні процедура ніколи не буде дешевою.